Права купив, а їздити не купив. Що загрожує за купівлю водійського посвідчення? Незаконне отримання посвідчення водія поза межами сервісного центру МВС таке ж кримінальне правопорушення, як і їх підробка. До того ж, це дуже легко виявляється під час першої перевірки правоохоронцями. Яка кара загрожує українцям та українкам? Перше. ВИКОРИСТАННЯ підробленого посвідчення водія. При виявленні підробленого посвідчення водія на громадянина, який його пред'явив, складається протокол, формується кримінальне провадження і закінчується все вироком суду. Використання завідомо підробленого документа карається штрафом до 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян 8500 гривень або пробаційним наглядом на строк до 2 років, або обмеженням волі на той самий строк, частина 4 статті 358 Кримінального кодексу України. Плюсом до того ж всього маєте ще й судимість, яка впливає на чимало інших сфер життя людини, недарма ж багато де вимагається довідка про відсутність судимості. Друге, підробка посвідчення водія. Підроблення посвідчення, а також виготовлення підроблених печаток, штампів чи бланків підприємств, установ чи організацій, незалежно від форми власності, інших офіційних печаток, штампів чи бланків з тією самою метою або їх збут, карається штрафом до 1 тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян 17 тисяч гривень, або пробаційним наглядом на строк до 2 років, або обмеженням волі на той самий строк, частина 1 статті 358 Кримінального кодексу України. У будь-якому випадку підроблений документ буде вилучений та знищений.